Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати щось таке, що я завжди готую, консервую на зиму. Так, в осені. Баклажани в томаті, з перцями, з чесноком, луком. І в цьому році я такого не готувала, але ж, ну, захотіла, так? А нема такої консервації, як завжди. То чого взяти просто зараз і не приготувати? Так що баклажани, але ж баклажани білі в мене. Це, я думаю, ще краще буде. Перці, цибуля, часник, зелень потрібна і томати. Томати. Так що готуємо. Все миємо, режемо. Баклажані дуже сподобаються мені білі, але ж вони темніють швидко. Чому? <laughs> Бо така природа у баклажанів темніти. А взагалі білі дуже сподобаються, мало насінничок. Так, але потрібно все ж було з томатів починати. Томати обдати окропом, зняти шкірку, покласти, порізати до кастрюлі. І це перша така порада, да? Але ж теперішні помідори, вони шкірки зовсім м'ягесенькі, знімати не будемо. Це восені, коли шкірки такі тверді, то потрібно так робити. Так, продовжую. Перці порізати, лук порізати. І томати поставити на вогонь. До томатів додаю цибулю. 3 цибулини, не маленькі. Так. І одразу баклажани. Так, перемішаю і буду трошки зачекати. <laughs> Буду трошки зачекати і додам перець, потім чесник, потім зелень. І не потрібно відвлікатися, бо я вже захвилювалась, що підгорає, так поки по телефону розмовляла. А воно чуть майже не підгоріло. Томати Не дуже, не дуже. То я розбавила томатну пасту і додаю. Так. Ну, чому не дуже? Ну, тому що весна. Так. Перці додала. Часник. Сіль додала вже. Олії 100 грамів. Там буду дивитись, що потрібно чи ні. І зелень поріжу. Ще додала олійки, трошки покипить і додам петрушку. Так. І одну годинку, взагалі, одну годинку і страва готова. Так, консервувати можна. І така велика каструля, що дійсно можна консервувати. Ну куди? Куди стільки опять наготувала? Так, по сусідям підемо, пригощати будемо. Ось так. Захотіла консервованих баклажанів і получила. Трошки не такий вигляд, бо перці помаранчевого кольору, так? Якщо були б червоні, то зовсім не відрізнити. Так, то насипаємо. І коштуємо. Смачного, побачимось, па-па.